Мгм. Так, о. Так, думаю, так. Ні, не так. Дякую. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще й для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла б мені іронія всіма ліктиками, галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Дякую.
Ваші оплески такій чарівній Євгенії. Шановні друзі, шановні випускники, ось і надходить найхвилююча мить. Позаду всі іспити, і за декілька хвилин вас в повній мірі можна буде назвати дипломованими спеціалістами. Для виступу та оголошення наказу про черговий випуск спеціалістів до мікрофону запрошується заступник директора з навчальної роботи Опанасенко Юлія Валеріївна.
Вітаю всіх випускників, вітаю батьків, вітаю колег. Я приєднуюся, шановні випускники, до всіх побажань, які сьогодні лунали з цієї сцени. І вірю, від чистого серця вірю, що всі цілі, завдання, які ви поставите перед собою в цьому житті, будуть вами обов'язково досягнуті. А ми будемо пишатися вашими досягненнями, тому що ви це яскраві, молоді особистості, ви творчі, талановиті, енергійні, чуйні і добрі люди.
Щиро з випуском вітаю та від серденька бажаю, щоб свята бували часті, щедрі, пишні та прекрасні, спокій в серці хай панує, втіху злагоду дарує, щира душа хай співає, кожна мить нехай надихає. А зараз та мить, яку ви дуже чекали, але чесно не хочеться зачитувати цей наказ і відпускати наших шановних випускників з цього навчального закладу. Наказ номер вісімдесят дев'ять У від двадцять восьмого червня дві тисячі чотирнадцятого року про присвоєння кваліфікації випускникам коледжу зі спеціальності організації технологія ведення фермерського господарства. Параграф номер один. На підставі протоколу засідання Державної кваліфікаційної комісії від двадцять восьмого червня дві тисячі чотирнадцятого року та у зв'язку з закінченням теоретичного та практичного курсу навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст зі спеціальності організації технології ведення фермерського господарства наказую. Пункт перший. Випускникам, які мають оцінку відмінно не менше ніж сімдесят п'ять відсотків дисциплін, передбачених навчальним планом, а також здали державні кваліфікаційні екзамени з оцінкою відмінно, присвоїти кваліфікацію фахівця з організації і ведення фермерського господарства і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою Суліменко Денису Петровичу. Це наш відмінник навчання. Параграф номер два. Присвоїти кваліфікацію фахівця з організації ведення фермерського господарства і видати диплом таким випускникам: Андріяшу Денису Олександровичу, Парікяну Карлосу Норейровичу, Бауману Дмитру Миколайовичу, Григор'єву Володимиру Олександровичу, Дятлову Станіславу Миколайовичу, Жданову Василю Івановичу, Казінцеву Віктору Дмитровичу, Кисельову Михайлу Леонідовичу, Костенко Дмитру Олеговичу, Кроту Дмитру Павловичу, Куликову Сергію Сергійовичу, Михайленку Денису Сергійовичу, Олійнику Філіпу Степановичу, Певчеву Олександру Миколайовичу, Семикіну Андрію Едуардовичу, Федянчуку Павлу Васильовичу і Хомчукову Артуру Васильовичу. Вітаємо, хлопці, з вашим святом!